Привіт! Мене звати Світлана, і сьогодні я поділюся з вами оформленням приємних спогадів у моєму чорному блокноті. Рада усіх бачити на каналі і запрошую до чергового відео про мій скрапбук пам'ятних подій. Якщо ви чуєте про нього вперше, то раджу подивитись перше відео з цієї рубрики, де я детально розповідаю про ідею ведення цього блокноту. Посилання залишу, як завжди, у підказках. Ну що ж, весна вже давно позаду, а отже час підбивати підсумки сезону. І, озираючись назад, хочу закарбувати у пам'яті три основні події. Перша з них, яку я, власне, зараз оформлюю, це поїздка до мальовничого парку. Запам'яталась вона мені тим, що я вперше за 9 років туди вибралась, за що, безперечно, вдячна моїм кумам, що вони мене туди таки витягнули. І ми дуже гарно провели час із дітьми, милувалися видами, спілкувалися та просто насолоджувались моментами. У оформленні використовую відтінки зеленого та підкреслюю атмосферу ботанічними наліпками. У такий спосіб хотілося передати саму суть події – вилазку на природу, яка ще тільки-но починала пробуджуватись після зимової сплячки. Коли основна композиція готова, переходжу до деталей. І це моя улюблена частина. Додаю рамочки, цитати, кружальця та інші декорації, аби доповнити колаж і зробити його композиційно більш складним. Я люблю потім роздивлятися усі ці маленькі деталі. Закінчивши із цим, переходжу до написів. І тут вирішила ще додати крапочки білою гелевою ручкою, як імітацію снігу, який ще подекуди можна було побачити. Після усіх творчих маніпуляцій ось який результат у мене вийшов.
Наступна дуже важлива подія, яку я хочу оформити, це народження мого племінничка. І тут я не буду оригінальною, коли скажу, що обрала для фону блакитні відтінки. Все ж таки це хлопчик. Хоча, знаєте, я була здивована інформацією, що ще кілька поколінь тому ситуація була протилежною. І хлопчачим вважався рожевий колір, а для дівчаток було усе блакитне. А ви знали про цей факт? Я особисто вперше почула про це, вже ставши мамою, коли в Польщі старші пані, такі вже років 70-80, постійно перепитували мене на вулиці: «А хто у вас?» Мені здавалось дивним таке питання, адже по одягу можна було все зрозуміти. Принаймні я так думала і дратувалась кожного разу, коли таке питали, аж доки моя сусідка все мені не розтлумачила. Ось такий цікавий факт з історії. А повертаючись до колажу, хотіла б ще відмітити, що для мене ця подія – це не лише про поповнення у родині та радість за брата, а ще такий собі тригер того, що життя триває, незважаючи на усі страшні події, які відбуваються у світі. І це надає віру у перемогу та вселяє надію на краще майбутнє. Ти розумієш, що потрібно жити далі навіть у такі страшні роки війни. І останнє на сьогодні оформлення присвячене дню народження мого молодшого синочка. Йому виповнилось 2 рочки, і от кілька фотографій із нашого святкування я вирішила розмістити тут на згадку.
Щодо кольорової гамми, то я відштовхувалась від самих фото. На них дуже впадають в око яскраві повітряні кульки, і хотілося це обіграти. Тому у результаті колаж буде дещо пістрявим. Але ж це про дитяче свято, тож усе так і має бути. Сподіваюсь, вам сподобається те, що в мене вийде. Не забудьте залишити коментар та поставити вподобайку цьому відео. Мені завжди дуже приємно отримувати фідбек від вас. Це піднімає мені настрій та мотивує знімати для вас ще більше класного контенту. Ось такі неймовірні сторінки зі спогадами тепер залишаться у моєму скрапбуці. Маю надію, що мені вдалося подарувати вам задоволення та мотивувати на власні творчі звершення. Дякую, що були зі мною до кінця. І до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!